Вітаю! Я Анна Рождественська, я професійний флорист, і я хочу вам показати, як за допомогою дуже простих технік можна зробити цікаві креативні подарунки або унікальний декор для вашої домівки з природних матеріалів, які ви можете просто знайти під час вашої прогулянки. Запрошую вас на свої майстер-класи, тому що життя – це завжди про арт. Гобеленова техніка звучить так складно, але насправді там використовуються дуже прості рухи, які можна вивчити легко. Нам потрібен буде сікатор, нитки, краще використовувати міцні, сороковки. Потрібна буде проволока в паперовій опльотці. Використовуємо джутову мотузку. Як основа для нашого гобелену нам потрібна буде велика товста гілка, щоб вона витримала всі наші природні матеріали, які ми хочемо використати. Також можемо використати клеєвий пістолет для того, щоб закріпити якісь дуже дрібні елементи. Також я хочу використати хвощ, бо він має таку дуже гарну полігональну фактуру, геометричні якісь ніточки, як він ріс. Хочу використати прекрасну кукурудзу декоративну, її можна купити влітку в бабусь, які вирощують саме не ту, яка йде в їжу, а використовується саме для декору. Вона різнокольорова, це додасть різнобарвності нашому панно і такого трошки осінньо-літнього настрою. З рослинних матеріалів також хочу використати макові головки, пшеницю і трошки пшениці пофарбованої для підтримки нашої кольорової гами. Як завжди, мій улюблений матеріал для таких інтер'єрних штук – це кора. Вона фактурна і це завжди дуже гарно виглядає. В мене такі два прекрасні великі шматки. Тож можемо потрошку приступати. Чим більшого розміру ви хочете зробити панно, тим міцнішою і більшою за розміром має бути ваша гілка-основа. Свою я знайшла в лісі. На що потрібно звернути увагу, якщо ви берете таку гілку з лісу або парку, щоб вона не була занадто мокра, волога та трухлява, тому що ви не зможете її використати як основу, вона просто згниє, а також там можуть жити якісь комахи, наприклад.
Далі беремо проволоку в паперовій опльотці. Вона а, зазвичай існує в двох кольорах. Отакий природній бежевий або темно-зелений. Мені більше подобається до нашої кольорової гами використати бежеву, тому що вона буде більш нейтральною. Зараз нам потрібно зробити основу з нашої гілки та проволоки в паперовій опльотці. Я беру з запасом відріз десь приблизно метр, але вже складений вдвоє. Мені потрібно буде такі чотири або п'ять штук, щоб вони були однакової довжини. Звіряємося з першою і нарізаємо такі заготовки. Як нам визначити, скільки нам потрібно кріплень? Це залежить від того, наскільки дрібний у вас є матеріал, який ви хочете використати в ширині нашого панно. Спосіб, яким я закріплюю проволоку, дуже простий. Це елементарний вузол з техніки макраме. Ми робимо петлю, огинаємо петлею нашу гілку і просуваємо хвостики в петлю. Після чого ми затягуємо проволоку на основі. Думаю, насправді, що мені вистачить чотири проволоки, щоб закріпити мій матеріал. Але насправді ви можете використовувати і більше. Чим більше ми навісимо проволоки, тим щільніше в нас буде плетення. Після закріплення проволоки перевіряємо, наскільки рівномірно ми її закріпили. Заготовка наша готова, ми можемо її відкласти і почати працювати з нашим рослинним матеріалом. Окрім основи гілля, ми будемо використовувати так звані цеглинки з природнього матеріалу. Це будуть горизонталі нашого панно. Ширина наших заготовок залежить від того, що ви придумали, як ви хочете, щоб виглядав наш кінцевий виріб. Ми можемо зробити заготовки або всі однакової ширини, тоді наш виріб гобелен буде рівної прямокутної або квадратної форми. А можемо зробити їх всі різної ширини, тоді він буде мати таку розхристану форму. А зараз я покажу вам, як саме закріпити між собою матеріал. Для цього нам знадобляться нитки. Ми можемо використовувати нитки або в тон нашому рослинному матеріалу, або брати якісь контрастні. Мені більше подобаються контрасти. Я обрала, що мої заготовки повинні мати однакову ширину, тому що я хочу отримати більш-менш симетричний прямокутний виріб в кінці. Тому я підрізаю гілки на одну ширину. Складаємо гілки разом і беремо нитки. Хочу зараз обрати помаранчевий.
Відступаємо від краю рослинного матеріалу десь два сантиметри. Нитку нам не треба зав'язувати, це дуже зручно. Просто треба в одному місці зробити щільну намотку. Роблю її стільки разів, просто щоб в цьому місці була дуже контрастна, насичена лінія з нитки. А далі рухаємось просто по діагоналям і створюємо рівномірну намотку нитки по довжині всього матеріалу. Так само в кінці візуально робимо відступ десь два сантиметри і повторюємо щільну намотку. Ми можемо залишити ось таку намотку тільки в одну сторону, але мені хочеться підкреслити контраст, щоб було краще видно помаранчеву нитку на гіллі клену, тому я хочу зробити її ще в зворотньому напрямку. Ви можете використати більш товсту нитку, таким чином у вас буде виглядати ще більш контрастно. В кінці просто намотуємо ще якусь кількість разів, в принципі, неважливо яку, просто щоб закріпити нитку, щоб ми не використовували ніяких вузлів. І обриваємо її. Так само я зараз зроблю з хвощем. Я зібрала його в лісі. Він вже засушений в мене в домашніх умовах, просто підвішений був на кухні на витяжці. І чим мені дуже подобається цей матеріал, він не змінить свого кольору взагалі. Тобто він залишиться такий насичено зелений. Це так звані цеглинки для нашого панно. Щоб зробити наше панно гарним і різноманітним по фактурам, по кольорам, або, можливо, ви захочете зробити монопанно, нам потрібно мати приблизно десь десять таких заготовок, і, в принципі, це буде десь приблизно квадратне панно. Якщо ви хочете, щоб воно було більш прямокутне, нам потрібно мати десь п'ятнадцять таких заготовок. І зараз я вам хочу показати, як можна працювати з матеріалом, який не як гілка або хвощ мають однакову фактуру і вигляд по всій ширині. Да, в нас є колосок, в якого є рівні гладкі стеблі, і зверху в нас є плодова частина. Ми можемо використати такий матеріал декількома способами. Наприклад, ми можемо зробити нашу заготівку в такому вигляді, замотавши тільки стебла і залишивши розпушеними частину, де є, наприклад, якщо б це були квітки, або в даному випадку колоски. Другий варіант. Ми можемо зробити двосторонню таку історію.
І закріпити ось таким чином. І ще один варіант, який буде класно виглядати, також із квітами, і з колосками. Це коли ми хочемо використати тільки фактуру самих колосків або квітів. І тоді нам треба зробити набирання по всій ширині ось таким чином. Тобто ми беремо і викладаємо рослину так, щоб в нас закривалися стебла і були видні тільки колоски або квіти. Товщину наших заготовок ви регулюєте самостійно. Звіряюся з шириною. Мені здається, що зараз можна вже закріплювати матеріал. Зрізаємо зайві стебла, обираємо нитку і фіксуємо наші колоски. Далі нам потрібно при такій техніці складання рухатись ниткою доволі обережно, тому що ми не хочемо пошкодити наші колоски. Тому я намагаюся пропускати нитку періодично поміж колосочками, да, або якби б це були якісь квіти, то ми б робили так само. Далі нам потрібно з усього матеріалу, який ми обрали, зробити декілька різних заготовок по фактурам, по кольорам, щоб ви потім могли з вами зібрати панно. Ми зробили заготівки в різних техніках, як я вам і показувала. Трава, камиша. І зробила ось таку одну фантазійну деталь, ще не знаю, як я її хочу використати, чи горизонтально, чи вертикально в кінці, коли ми будемо завершувати наше панно. Можемо відкладати трошки в сторону наші цеглинки і повертаємось до нашого гілля. Починати можемо з будь-якої деталі, це повністю залежить від вашої фантазії. Тепер показую вам основний принцип, чому називається гобеленова техніка. Нам потрібно взяти нашу заготовку цеглинку і пропустити поміж проволокою таким чином, щоб в кожної проволоки одна нитка залишилася внизу під нашою деталькою, а друга вверху. Ми робимо закрутки тільки в одну сторону. Тобто, якщо ви працюєте зліва направо, то ви крутите весь виріб тільки зліва направо. І слідкуйте, щоб матеріал ось так не рухався після закрутки. Закрутка повинна бути щільною. Робимо десь три-чотири оберти. Перша деталь в нас вже закріплена. Таким чином ми рухаємось до самого низу і міксуємо матеріали так, як я вам і сказала, по контрастах кольорів або фактур.
А зараз хочу показати, як вставляти нестандартного розміру матеріал. Оскільки всі заготовки в нас мають більш-менш однакову форму та розмір, то з корою є трохи запитань. Але, в принципі, ми кріпимо її так само, щоб ви не лякалися. Не забуваємо про щільність намотки, щоб кора в нас потім не хилиталася, а була закріплена добре. Привносимо трохи хуліганства. Закріплюємо так само, як і всі інші елементи. Після цього продовжуємо набір іншими матеріалами. Я заплела всі наші деталі, майже в мене залишився тільки мій хвіст з камишу. Вирішила все-таки закріпити його горизонтально. Якщо в нас залишились ось такі кінчики, ми просто їх обрізаємо, закручуємо ще декілька разів і просто ховаємо на зворотню сторону панно, щоб їх не було видно. Мені би хотілося додати яскравих деталей і приклеїти на кору в декількох місцях декоративні гарбузики. Використовую для цього клеєвий пістолет. Притискаємо, щоб наш декор сто відсотків закріпився. Нам залишилося тільки прив'язати джутову мотузку, щоб ми могли підвісити наше панно на стіну. Наше панно готове, і оскільки воно створене з природних матеріалів, то потребує особливих умов догляду. По-перше, обов'язково на стадії збору та заготівлі рослинного матеріалу з дикої природи переглядайте його на наявність, можливо, комах або їх личинок. Переглядайте гілки, обов'язково кору, щоб ви не принесли додому незваних гостей. По-друге, в квартирі або в домі намагайтеся обрати стіну, куди не світять прямі сонячні промені. Не вішайте в вологих приміщеннях, таких як ванна. Не вішайте на кухні, тому що там занадто сухе повітря. Розміщуйте ваше панно подалі від домашніх улюбленців, щоб вони не пошкодили ваш витвір мистецтва. Тож створюйте, надихайтесь, надихайте інших, тому що життя – це завжди про арт.